100 маленьких боксерів підіймаються на ринг. Їм гучно аплодують, адже для більшості це дебют. Як то у дев'ятирічного Тимофія, зізнається, трохи перехвилювався, тож пропустив кілька ударів суперника.
Ну, такий сильний, навалював добре. Ну, нормально. Почуття нормальне. Все добре.
Тренер підбадьорює хлопця, певен, той має потенціал, а це чи не найголовніше.
У нього є характер, сила волі є до побіди. От. Тренується він перший рік, можна сказати. Тренується для себе і хоче бути защитником.
Уважно слідкує за поєдинком сина пані Мар'яна та, затамувавши подих, знімає двобій на телефон. Каже, емоції зашкалювали, коли рефері оголосив перемогу сина.
Я ту камеру єлі тримала. Хотіла сказати: "Давай, давай, швидше", але ж не можна, не можна, має тренера слухати.
Поєдинок за поєдинком, і маленькі боксери по черзі діляться враженнями від змагань та суперників.
Було спочатку дуже страшно, а потім вже, коли почав розуміти, що я виграю, то стало легше.
За боями уважно спостерігає інтерконтинентальний чемпіон з боксу Роман Головащенка. Каже, згадав себе в дитинстві. Певен, бокс загартовує дух та характер.
Тому що кожен з цих хлопців, хто переступає границю рингу, той уже воїн, той уже боєць. Тому що це варте багатого саме зайти в ринг. Потрібно побороти свій страх, свої емоції. Тому кожен з цих хлопців, він уже воїн. Ну і, звичайно, вміння постояти за себе. А в сьогоднішній час надзвичайно важливо, аби молодь, тим більше хлопці, взагалі формували в собі і бійцівський дух, і загартовували своє тіло для того, щоб вони були дійсно нашими захисниками.
Це вже 21-й турнір з боксу, який традиційно влаштовують напередодні зимових свят, розповідає голова спорткомітету Сергій Краєвський.
В далекому 2001 році цей турнір був заснований депутатами міської ради Володимиром та Борисом Гройсманами, які завжди були разом з дітьми, разом зі спортом і разом з нашою країною. Приємно, що турнір не зупинявся ні на один рік.
Усі учасники змагань отримали кубки та солодкі подарунки.